Ще одна ігрушка, яка, на мою думку, повинна бути у ваших дітей. Замініть краще оці якісь машинки, якісь непотрібні лялечки і так далі. Купіть дітям ось такий проектор. Коротенько розказую, що це за іграшка і чому вона нам дуже сильно сподобалась. Зразу хочу сказати, що в мене є донька сім років і син три роки. І обом вона дуже сильно подобається. Це суто іграшка вечірнього часу, часу перед сном, але яка дозволяє вам провести дуже гарний час з вашими дітьми. Що це таке? Це такий дитячий проектор, де ви можете купити до нього додаткові різноманітні касети з різними казками. Наголошую, це не мультик в проекторі, а іменно те, якби ніби ви читали книжечку з вашими дітьми, перегортуючи сторінку за сторінку, тільки в проекторі на стіні. Це дуже красиво ввечері, дуже атмосферно, тут гарні ніжні мелодії, підготовують вашу дитину до сну. Ви можете також, <laughs> особисто в мене, я під кожною, кожною сторінці є ж текст, я ще так на англійську вивчаю. От, а дітям дуже подобається. Ця іграшка дійсно вартує своїх грошей. Вам потрібно купити оцей проектор, він десь в районі п'ятдесят доларів. І докупляти касети, вони йдуть позиціями з трьома касетами, там ще також є персонаж, який, ну, якби це вже для діток більше, який ставиться і замінюється. І оцей комплект теж коштує десь чотирнадцять-шістнадцять, а можна по кліренсі часом по вісім доларів знайти. Для нас це вже наша сімейна традиція. Ми збільшуємо кількість касет з кожним місяцем. І е, завжди перед сном у нас йде, е, якщо діти хочуть читати книжку, вони читають книжку. Якщо діти хочуть послухати історії, казки, вони вибирають кожен по дві касети, син і донечка, і ми ці історії дивимося. Історії не просто мотається слайд, а також є озвучка дуже в персонажа. Тому для нас це вже традиція перед сном почитати книжечку або послухати казку в проекторі на стіні, молитва і спати. І діти вже з, з таким підходом діти вже більш активніше йдуть на сон, не так, як раніше було з неохотою. Тому дуже сильно рекомендую, якщо хтось із вас вже має такий проектор, напишіть ваші враження, чи також ваші діти в захваті від цієї іграшки. Дякую.